Push it to the limit. Walk along the razor's edge. But don't look down, just keep your head or you'll be finished. Open up.
Хух, ну нарешті, завершила всі свої київські справи, і в мене ще залишилась ціла година до конференції, щоб зробити мейк.
А вона хіба не о другій?
О другій, Настя, але зараз же ж 12.
Так, по Варшаві.
От
Ей, я взагалі-то тут справою займаюсь.
Yeah, he know he just a number and he good with that. If you can't hit it right, where your crew at? It's a bad bitch affair and he knew that.
Привіт! Сьогодні ми на єдиній та неповторній Sempro. Київ, хол Оболонь, гемблінг, беттінг та таке інше. Sempro – це місце, де ти починаєш заробляти ще більше. Ну, звісно, після 1win. Сьогодні тут зібралось близько 1500 учасників, і ми спробуємо поспілкуватись з ними всіма. Ну, всіма я маю на увазі людей 9-10, гаразд 12, хоча ми і так вже по таймінгу дуже не встигаємо. Так що, як каже моя мама, годинник то вже тікає, тож натиснемо на газ та вперед. Слухай, я розумію, що ти там з камерою всі діла, але я сьогодні не в самому зручному платі, так що ми квити. До речі, підпишіться на канал та ставте колокольчик.
All my diamonds clear, clear. Blue diamonds is flawless. I could be a designer, you could shop up in my closet. Yeah. All my pieces custom, you can't go find it at Target. Bought a crib with my wallet, and I ain't even pay a deposit. Yeah. What now? Yeah. We pull up with them sticks. Bust down. Oh, thotty really thick. Bust down, bust down. Me and her are not the same. She do splits. I need all 100%, 'cause I got commas on my wrist. Yeah, commas.
А стенд 1win на Sempro – це, звісно, так. Це просто щось неймовірне. Просто подивіться на цю штуку сіру ззаді. Вона величезна, а виглядає наживо це космос.
Ой, така підводка вже була у Варшаві.
О, Лєр, привіт, ти тут що робиш?
Моя ж ти хороша, тебе прикриваю. Друзі, а поки наша Танюшка трішечки затримується, давайте подивимося, яку красу ми підготували для наших партнерів. Зараз ми у 1win на вершині заходу.
Сонечко, привіт! Представся, будь ласка, для наших глядачів.
Привіт, я Настя, Head of brand 1win.ua.
Розкажи, будь ласка, як тобі конференція? Чи багато людей вже відвідало наш стенд?
Дуже класна конференція, багато людей. На нашому стенді постійно підходять партнери, знайомі, тобто дуже крута атмосфера, клас, ми задоволені.
Супер, я дуже рада. Покажи нам, будь ласка, чим ми можемо порадувати наших партнерів сьогодні.
Звичайно, унікальним мерчем, який ми створили для цієї конференції, чохли, платочки з Армані шовку, також, звичайно, пакуночки наші для партнерів з такими класними мішками. І, звичайно, це унікальні барбаріки. Обожнюю їх.
Привіт, представся, будь ласка, для наших глядачів.
Привіт, мене звати Владислав, я affiliate-менеджер компанії 1win.
Круто. Як тобі конференція? Чи багато людей вже встигло відвідати наш стенд?
Конференція дуже кльова, і якщо б оператор міг би розвернути камеру, ви побачили, що тут ціла черга людей, і всі стоять вже скупковуються біля нашого стенду.
Розкажи, будь ласка, чим ми сьогодні можемо порадувати наших партнерів, який у нас є мерч, що вони можуть взяти собі?
Ми роздаємо багато мерча, бірбіки – це наш самий топовий, чохли на телефони, бандани, шопери з мішками, все, краще, ніж у конкурентів, скажімо так. Все краще.
Круто, круто.
Ось, дякую, що прикрила, подружка. А взагалі, я думаю, що прийшов час поспілкуватись з нашими топовими спікерами і чогось обов'язково перекусити, тому що не знаю, як ти, я вже дуже зголодніла. <laughs> Тобі щось взяти?
Мені, будь ласка, доброві інсайти та інтерв'ю.
Ой, цього добра в нас цілий кейс та декілька поінтів. Ну що, зачекались? Прийшов час поспілкуватись з тими, без кого просто неможливе Sempro. Це не люди, які прийшли сюди безкоштовно поїсти, чи молоді арбітражники в пошуках дешевих зв'язок. А це самі, хто вони не є, крутарі. Це ті, від доповідей яких в залі просто не закриваються роти. І я буду намагатись також не втратити свою щелепу, спілкуючись з ними. Привіт!
Привіт.
Як тобі конференція?
Я в захваті. Дивись, Sempro — це в Україні для мене топ-одна конфа, коли тим більше йшли там російські конференції. Я Sempro починав. Це така, коротше, для мене прям, якщо мені щось пропонує Sempro, я завжди йду, і тут, коротше, саме-саме топова аудиторія, завжди.
А як взагалі в тебе справи?
Сезон, осінь. Не, дивись, ти знаєш, в нашому бізнесі є сезонність, і осінь я полюбляю. Попереду 6 місяців заробляння грошей і На наступну паузу. Тому все кайф, масштабуємось, виходимо в медіа, тому що рік робили паузу, я ніде не виступав, готували проекти. Ми плюс два додаткових проекти зараз з'явилися, які ми розвиваємо, і до кінця року ще один, і в наступному один. Тому, коротше, надо делать.
Плани у вас великі, да?
Да.
Розкажи про кухню лідів, чому закрилась?
Ого. Дивись.
Ага.
Да. Кухня лідів, це була дуже крута назва, бренд для діджитал-агентства, яке фокусувалося на Україні, тому що коли ми не заходила яка зустріч, коли ми говорили «кухня лідів», всі такі точно запам'ятовували, неважливо, там Рома, Артем, хто прийшов, і була прикольна назва. Ось, а коли ми вже стукнулися в арбітраж, перекладатися на Lead Kitchen було, ну, не самий прикольний <laughs> варіант, не дуже така назва. І в якийсь момент в мене були там ще партнери, я викупив долю у одного із партнерів, і 2 роки назад, в серпні, я вирішив зробити ребрендінг, типу, з кухні лідів закрити, і назва мені не підходила, ну, для міжнародних, типу, компаній, вони не розуміли, що це таке. Ось, і тому зробили ребрендінг.
Читала, здається, в тебе в пості, що на це також вплинув ковід.
Да.
Це так, да?
Да. Ну, ковід дуже сильно вплинув. Якби не ковід, ми б взагалі не розвивалися в гемблі. Ну, у нас був, типу, проект там півроку, він просто був як проект, і ми такі, ну, прикольно, він є, але білий маркетинг нас цікавив більше. Ось, а коли зрозуміли, скільки там грошей, я скажу так, що багато хто, у нас є спільні знайомі таргетологи, які не хочуть переходити, да, наприклад, тут більший ринок, і коли в тебе є знання саме маркетинга, а не просто там банальний, типу, арбітраж, вони трішки відрізняються. І ти можеш це тут використовувати, ти отримуєш і набагато кращі результати.
От, до речі, хотіла знати, а які навички тобі з керівництвом діджитал-агенції допомагають зараз в управлінні твоєї команди?
Щас. Дивись, по-перше, коли було діджитал-агентство, ти використовуєш кучу, тобі просто потрібно залучити трафік. Ти використовуєш велику кількість інструментів, і ти ним думаєш там шаблон, як є креатив, прілка, запустив трафік. Ось, і тому велика кількість є гіпотез в голові, які можна протестувати. Це сильно допомагає. Що ще? І креативний підхід. Ну, тобто у нас є кейс, і в нас, ну, ми не так працюємо, як всі. Ось, це 100%. Мало хто вміє працювати там з чат-ботами і так далі, тому ми і свій трафік можемо продавати набагато дорожче, тому що він унікальний.
А в своєму інстаграмі ти написав, що потрапити до тебе байером майже неможливо, шансів нуль.
Да.
Чому?
Дивись, там <laughs> добре ти начиталася.
Дивись, насправді дивись, питання саме в нульовому байері. Для нас ми не візьмемо людину, якщо вона там мало працювала з таргетом і так далі. Новачку нереально, навіть фармером це буде дуже довго. Ось ми або... У нас є дві стратегії, які для нас підходять. Ми або беремо байера з іншої команди, з досвідом, даємо якийсь тестовий період, або інший варіант, ми беремо таргетологів, які працювали з невеликими бюджетами, але в них є знання і вміння, як зробити прикольний креатив, якусь гіпотезу. Ось, і вже навчаємо, як працювати з великими бюджетами. Ось, в принципі, ось так. Ми готові навіть навчати, але у людини, якої є гарний досвід в маркетингу або в таргеті.
Угу, я зрозуміла. Було, знаєш, з тобою дуже приємно поспілкуватися. Думаю, що ми ще зустрінемось в більш ширшому форматі, в якомусь, можливо, шоу.
О, давай.
Хочемо тобі подякувати за те, що ти був нашим гостем сьогодні в інтерв'ю.
Мішка!
Там наш кастомний мерч, там мішка, там футболка, можеш собі подивитися.
Блін, мені опять переодіватися, вже третій раз за це сьогодні буде.
Ну, можеш залишитись, але вдома можеш сфотографуватися, ми будемо раді. Так що дякую дуже за інтерв'ю.
Дякую.
І щось рекомендувати. Тому нативність.
Привіт, Вадим.
Привіт.
Як тобі конференція? Розкажи.
Дуже непогано, насправді. Дуже хороший і неочікувано для мене рівень.
Угу. Ти був спікером сьогодні. Як все пройшло?
Ну, як на мене, пройшло непогано, треба питати в аудиторії, але мені здається, пройшло непогано.
Угу. Тебе немає страху перед публікою?
Ну, цей страх, він зник після там перших декількох виступів. Насправді, я вже це роблю далеко не вперше, тому зараз страху немає. Звичайно, є мінімальний мандраж, що все пройшло непогано, але страху немає.
Ми читали, що за 2020 рік оборот вашої команди становив 800 тисяч доларів. Які цифри зараз?
Ну, ми були, мабуть, дурнями, що взагалі говорили про це. Зараз обороти, звичайно, більші, озвучувати не будемо, але команда, звичайно ж, росте і обороти, відповідно, теж.
Угу. А у вас в команді зараз 16 людей, якщо я не помиляюсь?
Де помиляєшся, зараз нас більше 50.
Ага.
Так, 16 це було якраз ну, декілька, ну, можливо, там півроку тому. Після цього був у нас інтерв'ю в Hub, там нас було ще менше, але зараз вже близько 50.
Угу. А розширюватись плануєте?
Так, ну це такий безкінечний процес росту, ми ростемо і в оборотах, і, відповідно, в людях теж.
А що тобі більше подобається? Лити трафік, для прикладу, чи виступати на сцені? <laughs>
Ну, і те, і те подобається. Лити трафік – це теж свого роду таке задоволення, хоча я зараз цього насправді не роблю. Тому, ну, важко обрати. Виступати на сцені – це теж певне задоволення.
Ти в арбітражі більше 4 років. Що ти зрозумів за цей період в арбітражі?
Ну що, ну, по-перше, не варто ніколи зупинятися, тому що ринок розвивається, і ми всі працюємо там з динамічними джерелами трафіку, і потрібно теж підлаштовуватись під це і ніколи не зупинятися. Є різні проблеми, часто різні шторми. Проте, там, знову ж таки, це не привід опускати руки, потрібно працювати і підбадьорювати там свою команду.
А після того, як ти одружився, постів в Instagram стало все менше.
Поділись, чому?
Ну, насправді, я думаю, що це не пов'язано з одруженням. Постів в Інстаграмі зараз менше, тому що багато що не на часі і не сильно варто там підсвічувати часто своє особисте життя. Там, коли якийсь це публічний виступ, це варто показувати, ну, це особисто моя думка, я це роблю. А більше вдаватись в деталі там, особисте життя, підсвічувати зараз не всім легко, тому, ну, я часто там стараюсь особливо нічого і не постити.
Дуже дякую, було приємно з тобою поспілкуватися. Хочемо тобі вручити наш такий мерч, подаруночок. Тут є кастомний мерч в українському стилі.
Дуже дякую.
Це нова колекція. Ось такий мішка, там футболка ще у нас. Ну, це потім буде на постпродакшн. А ми зараз з вами знаходимося у зоні фудкорту. Ви що думали, що все найцікавіше відбувається на стендах? А ось ні. Як то кажуть, черга – це те місце, де справді можна дізнатись, хто ти. Тож ми зараз з вами ловитимемо голодних арбітражників та спробуємо втамувати їх голод хоча б нашим мерчем. Привіт!
Привіт.
Як тебе звати?
Мене звати Кирило.
Чим ти займаєшся?
Займаюсь нутрою.
Супер! Слухай, у нас є для тебе пропозиція. В тебе зараз є можливість виграти наш пакунок з мерчем. Там топовий мерч, футболки, мішки і дуже багато всяких ніштяків. Але тут не все так просто. Для початку тобі потрібно відповісти на 5 запитань. Це така інтерактивна гра. Загинай кулак. Ось, я тобі зараз задаю питання. Якщо ти кажеш, що так було, ти палець розгинаєш. Якщо ти розігнеш всі пальці, ти не отримаєш нашого подарунку. Якщо не розігнеш, він твій.
Угу.
Що?
Добре, зрозумів, дякую. Давайте.
Поїхали. Чи продавав курси з арбітражу?
Ні. Ще не дійшов до цього.
Думав попрацювати із чорними вертикалями?
Ні. Теж. Не планую працювати з чорними вертикалями. Білі, сірі. Максимум.
Чи фоткався ти, але не біля своєї ламби?
Ні, ні разу лампи немає ще поки. Ще не дійшов до цього.
А буде?
Так.
Чи малював ти стату? Тут ми задумалися, да?
Трішки було таке, так.
І останнє запитання, чи первобілив?
Так. Це через це всі проходили, я вважаю.
Супер, ну слухай, два пальці, так що я тебе вітаю. Тримай твій мерч твій. Дуже дякую, що взяв участь, ну все з задоволенням.
Дякую.
Привіт, представся, будь ласка.
Мене звати Євгеній, я із Деп Хаус.
Чим займаєшся?
Я біздев.
Чи думав ти працювати із чорними вертикалями?
Так.
Зато чесно. Фоткався не біля своєї ламби.
Ні.
Носив на конференціях репліки брендів.
Ні.
Курив за гаражами, потім збивав запах із рук хвоєю.
О, це так, погоджуюсь.
Було.
Фарбобілив?
Ні.
Продавав курси з арбітражу.
Ні.
Слухай, якось дуже легко все тебе пройшло. Ти в нас чесна людина.
Я ніколи не продаю курси.
<laughs>
Курси не продаю, продаю тільки інформацію, а все інше, курси для мене не цікаві.
Супер, хочу тебе тоді привітати з виграшем нашого мерчу.
Дякую, дякую.
Носи з задоволенням. Там нова українська колекція. Я думаю, тобі сподобається.
Все, дякую.
Чесний арбітражник і виграєш пакет мерчу сьогодні.
Дякую.
Я тебе вітаю, ти виграв. Ось, тримай.
Вау!
Там це все для тебе.
Це для мене все? Йо, та ви що? Значить, це найкращий день мого життя.
І назад немає вороча.
Немає вороття. Тільки опять в один one win і поїхали, хлопці, поїхали!
А якщо ви також хочете отримати наш найкрутіший мерч, пишіть в коментарях ваш найбільший арбітражний факап, і, можливо, цей факап можна буде виправити ось цим пакетом. Хоча навряд чи футболкою, але ось шкарпетками, футболкою та таким кастомним мішкою точно, хто ж знає.
Півроку на наступному Sempro скажуть, як там з бабками, саме краще чи ні.
Виходить, вітаю.
Жіночі все ж таки енергія картину відправляється до
Офіційно передаємо. Що, друзі, це було Sempro, і я вважаю, що сьогодні всі гості молодці, спікери просто мега молодці. Ну, а найбільше молодець ваша дорога Таня.
Так, тому що все встигла.
І, звісно, Лєра сьогодні також мега молодець, тому що не кинула мене в біді. Так?
Pump the brakes like, woo. Take a breath like, woo. Been a minute like, woo. Woo, woo, woo. Get some air like, woo. Grab a chair like, woo. Flip my hair like, woo. Woo, ooh.